Але поки що перейдемо до дуже важкої ситуації по лінії фронту. У Куп'янському напрямі бої не припиняються. Окупанти, захопивши Синьківку, намагаються просуватись далі, але ЗСУ поки що вдається відбивати атаки, і тут нових успіхів у них немає. Трохи гірші справи біля Глушківки. Тут останнім часом росіянам вдавалось прориватись вже кілька разів, але поки що лінія фронту зупинена, і ЗСУ продовжують відбивати орієнтовно по десять російських штурмів за добу. В районі Сватового також росіяни періодично просуваються. І сьогодні точаться бої за Берестове, яке вже в дуже поганому становищі, оскільки з усіх боків оточено російськими військами. Так само йдуть бої за Андріївку та біля Стельмахівки. Південніше так само продовжуються штурми Новоєгорівки, Черенчини, Дружелюбівки та штурмують Макіївку. Тут росіяни так само поступово просуваються вперед, але ЗСУ намагаються зробити все можливе, щоб їх зупинити. У напрямі Кремінної йдуть бої за Терни, Торське та намагаються просуватись в Серебрянському лісі, але за добу жодних успіхів не досягли, та лінія фронту залишається без змін. У Сіверському напрямку росіяни також днями фіксували великі успіхи біля Виїмки, але поки що тут нових атак не проводиться і ситуація без змін. Бої тривають біля Верхньокам'янського та Спірного. У напрямі Часів Яру окупанти не перестають завдавати ударів по Костянтинівці, так само намагаються прориватись в Часів Яр і фіксуються бої по флангах, які їм хоч і вдається потроху розширювати, але з великими труднощами та втратами. Так само фіксуються атаки біля Григорівки та штурмують Андріївку. За добу жодних змін по лінії фронту немає. У Торецькому напрямку підтвердились успіхи ЗСУ. Просування наших військ становило п'ять з половиною кілометрів. І, як і заявлялось, околиця Нью-Йорка перейшла під контроль ЗСУ. При цьому окупанти не припиняють атаки. Прориваються до Сухої Балки, штурмують Олександропіль, Нелипівку та Торецьк. Також обстріли не припиняються в максимальному режимі. У Покровському напрямку окупанти продовжують штурмувати Селидове, прориваються біля Новогродівки у бік Лисівки. За попередньою інформацією, у Лисівці вони вже закріпились на околиці. Так само йдуть бої за Гродівку, прориваються біля Миролюбівки, Воздвиженки та до Тарасівки. При цьому росіяни тут дуже готуються до штурму Покровська та Мирнограду. Вчора вдень та ввечері фіксувалась велика кількість ударів по Покровську та Мирнограду. Вони розносять логістику, намагаючись не дати ЗСУ підтягнути резерви на цей напрям.
Як стало відомо з ворожих телеграм-каналів, сьогодні росіяни завдали удару по Горбатому мосту.
Тому тут ситуація максимально складною.